Що на сьогодні відомо про мобілізаційний закон, який ухвалено вчора? Кого не призиватимуть? Зокрема, мова йдеться про осіб з інвалідністю, батьків трьох і більше неповнолітніх дітей, тих, хто самостійно виховує неповнолітню дитину. Також від мобілізації звільняються усиновлювачі, опікуни дітей з інвалідністю та недієздатних осіб, доглядачі осіб з інвалідністю першого та другого ступеня споріднення за певних умов, громадяни, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті. Призову на військову службу не підлягають здобувачі професійної, професійно-технічної, вищої освіти, які навчаються на денній або дуальній формі навчання і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий, а також наукові і науково-педагогічні працівники, які працюють за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. Скасовується відстрочка для аспірантів, які навчаються за контрактом, і для тих, хто здобуває наступну освіту, яка не є вищою за попередню. Встановлено обмеження на консульські послуги. Військовозобов'язані за кордоном, які не оновили облікові дані, зможуть отримати консульські послуги лише після оновлення цих даних. Оформити паспорт громадянина України та закордонний паспорт у консульських установах за кордоном військовозобов'язані зможуть лише за наявністю військового квитка. Тих, хто порушує правила військового обліку, очікує суттєве збільшення штрафів до 22 тисяч гривень за будь-яке порушення. Це поки тільки поверхнева інформація, яка доступна на сьогодні. Більш детально буду розбирати закон у наступних відео. Підписуйтесь, щоб бути в курсі юридичних новин. Для отримання індивідуальної юридичної консультації з питань мобілізації та проходження військової служби залишаю контакти для зв'язку.